У Рівному зникла сімнадцятирічна місцева мешканка. Ще кілька днів тому пішла з дому і до цього часу її місце перебування невідоме. До Рівненського міськвідділу міліції звернулась мама дівчинки. Повідомила, що її донька зникла.
Надійшло повідомлення від рівнянки Марії, котра повідомила про те, що її неповнолітня донька тридцять першого травня о двадцять третій п'ятнадцять вийшла з дому і на даний момент її місце перебування невідоме. Наразі працівники міліції встановлюють всі обставини і місце знаходження Кабанцової Анастасії Миколаївни тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Відповідно, відомості про дану подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України відкрите кримінальне провадження.
Відомо, що дівчина вже не вперше покидає рідну домівку, втім, щораз поверталася. Батьки постійно несуть адміністративну відповідальність за неналежне виховання дитини. Цього разу телефон сімнадцятирічної дівчини не відповідає і ніхто не знає, де вона.
Особа неодноразово покидала домівку, не пояснюючи причини, після того поверталася додому. Батьки вже два рази зверталися до працівників міліції, проте її місце знаходження на той момент було відомо. Наразі телефон дівчинки не відповідає. Мама розповідає про те, що коли вона пішла з дому, вона за кілька хвилин їй зателефонувала. Дівчинка відповіла про те, що вона за деякий період часу повернеться додому, проте після того вимкнула, вимкнула мобільний телефон і наразі невідомо, де вона знаходиться.
Правоохоронці певні, що з неповнолітньою все гаразд і її незабаром знайдуть. Втім, просять всіх людей допомогти у пошуках Кабанцової Анастасії. Якщо ви бачили рівнянку або знаєте про її місце перебування, телефонуйте за номером телефону сто два.